Минулого тижня в ДЮСШ номер чотири пройшов чемпіонат Дніпропетровської області зі спортивної акробатики серед юніорів та юнаків. У змаганнях взяло участь близько ста двадцяти спортсменів з чотирьох команд – Дніпра, Покрова, Кривого Рогу та Кам'янського. На відкритті чемпіонату були присутні і мої колеги.
Дуже приємно сьогодні вітати вас в цьому прекрасному залі нашої славетної дитячо-юнацької спортивної школи номер чотири. Саме головне, щоб сьогоднішні змагання пройшли без травм. Дуже ми вдячні, що ви завітали до нашого міста. Наше місто дуже спортивне. І велика вдячність нашим воїнам, тим, хто сьогодні боронить нашу волю, боронить нашу незалежність на перших рубежах війни. Дякуємо нашим воїнам. Слава Україні!
Змагання проходили два дні. Президентка обласної федерації спортивної акробатики Лілія Секлицька відзначила, що помічає значний інтерес дітей до цього високотехнологічного виду спорту, який розвиває не тільки м'язи, але й мозок.
Спортом за ним займатися дуже добре, бо о, душа спортсмена у всіх там натхнення. А коли ще бачать, що щось є діти, які хочуть займатися цим видом акробатика, це ж високотехнічний вид спорту, який веде до розвитку не, не тільки м'язів, але і мозку.
Дворічний дует Кіри та Вікторії вражав своєю майстерністю, адже дівчата виступали за програмою першого розряду. Дівчата розповіли, що спорт для них – це все життя.
Мені шукали партнершу, і от вот так вот судьба свела. Каждый день у меня тренировки.
И у меня тоже, у меня тоже.
Це,
Каждый день тренировки без пропусков. Я хотела на гимнастику, но меня она отвела на акробатику, потому что я сильно активная.
ну, гимнастика более сложная.
Любов до акробатики спортсменкам прищеплюють їхні матусі. Говорять, що головне – мотивація і підтримка дітей.
І мотивуємо, і підтримуємо, готуємо зараз на Україну. Все добре у нас.
Переможці вже на цьому тижні будуть захищати нашу область на чемпіонаті України зі спортивної акробатики, підрезюмувала голова суддя змагань Лариса Коновалова.
Через неділю ми їдемо на чемпіонат України зі спортивної акробатики місто Львів. Практично усі діти, які займають сьогодні перші місця, їдуть на Україну. Тобто команда велика, більше шістдесяти чоловік їде на Україну з нашої Дніпропетровської області. Я дуже сподіваюся, що наші діти, а вони ретельно займаються, ретельно тренуються, тому самі найкращі результати наші.